Освітянське донорство крові.
Ми навчаємось, ми працюємо і ми волонтеримо. Наближаємо нашу перемогу, тому що кров потрібно здавати для наших хлопців, для наших військових і разом до перемоги.
Із позитивом, гарним настроєм, а головне – благодійною метою. Сьогодні освітянська спільнота Хмельницького кооперативного торгівельно-економічного інституту долучилась до колективної здачі крові.
Доную кров вперше, планувала вже другий раз, але перший раз мене не впустили, бо низький тиск був, а так вже ніби все добре, покращуємо здоров'я, допомагаємо ЗСУ.
Пан Олексій ставав донором вже не один десяток разів. Зізнається, розуміє, наскільки ця рідина важлива для інших людей, бо може врятувати життя. А нині особливо, адже донорська кров необхідна нашим захисникам.
Більше десь там 20 разів вже здавав кров. У мене багато знайомих і там товаришів знаходяться на фронті, і доволі часто потрібна кров. Якби якщо є можливість, чому ні? Тобто кожен повинен допомагати, як зможе.
Донорство та навчання до колективного збору крові долучилися студенти. Дехто з них це робить вперше, а є такі, які продовжують справу своїх рідних. Головне для них – це можливість допомогти військовим.
Це є важливо для мене, тому що зараз військовим дуже потрібна кров, і також я продовжую справу свого дідуся, який є заслуженим донором України. Він здав 18 літрів крові за весь період.
В наш час це дуже потрібно, те, що це в першу чергу потрібно на фронті хлопцям, і їм цього не вистачає.
Стати донором може будь-хто віком від 18 років без хронічних захворювань. А ще потрібно мати вагу більше 50 кг та нормальний тиск. Втім, основні показники визначають на місці.
Для того, щоб здавати кров, донор повинен бути здоровим, не мати якихось протипоказів, хронічних захворювань, гемоглобін в нормі. Ну і бажання. Проходить опитування. Тобто доктор запитує, які захворювання, як себе почуває пацієнт, вимірюється тиск, вимірюється гемоглобін.
Аби поповнити банк крові, навчальний заклад співпрацює з благодійним фондом «Мій донор». Для цього підписали меморандум та активно долучаються до акцій.
Це перший навчальний заклад у Хмельницькому, який проводить такі колективні походи, які ініціював він їх самостійно із виїздом мобільної бригади на територію навчального закладу і гуртувати навколо популяризації донорства крові насправді і студентів, і безпосередньо викладачів, тому що це чимала просвітницька робота, яка теж має чимало своїх викликів та стереотипів про донорство.
До слова, це вже не перший подібний благодійний захід, і охочих поділитися цінним біоресурсом щоразу більше.
Наші викладачі і студенти активно долучаються до таких масштабних заходів. У нас і благодійні ярмарки відбуваються, і благодійні концерти. А як почули стосовно заклику по здачі крові, відгукнулися доволі позитивно. Першого разу, коли відбувалася донація, 21 особа приймала участь. В другий етап, тобто сьогодні, здало близько 40 осіб.
Тетяна Стаднік, Ростислав Маслов, новини 33 канал.